Як заробити гроші в інтернеті на сайті mysteryptc в доларах? Можу сказати таку одну річ, що це можливо для когось і хороший сайт, а можливо і ні. Почну з того, що тут потрібно зареєструватися від імені, тобто та людина, яка вас запросила, вона називається реферал. От. Ну, тут можна зайти, типа логін, ще раз. От. Це вже типу я вже зареєстрований пользователь, отправить. І я заходжу на свою сторінку. От бачите, тут завдання. У мене 0 завдань, я вже сьогодні все виконав. Беру моя сторінка, мій аккаунт. Бачимо, що в мене на рахунку 514 доларів. І їх можна зняти буде. Точніше, їх можна зняти буде, коли буде сума 5000 доларів. Через кошельки PayPal і Payza. Як бачите, у мене тут червоні кружечки, це означає те, що в мене недостатньо суми, щоб буде зняти коштів. Що я хочу сказати, таку одну річ. Багато придивився відео у Ютубі, в яких сказано, що це дуже хороший сайт, тут реально платять, можна заробити реальні гроші і тому подібне. Це все неправда. Це все неправда. Повторюю. Гроші можливо зняти її можливо, але просто в цих кошельках PayPal і Payza їх потім не знаю, чи буде реально перевести на карточку Приватбанк, Visa, MasterCard і тому подібне. І щоб була карточка валютна, звісно, в доларах. Тут така хороша одна річ в долині. Можна почитати, перевести, переведу сторінку. Можна почитати, що тут пише. Вы можете запросить платеж с вашей системы достиг 5000 доларів. Коротше, довго говорити не буду, це є найобка. Ну, все ж таки, якщо це воно так, я все ж таки хочу. По-перше, я нічого не теряю. Я зареєструвався і використовую на день десь минут 5. 5 минут і всі завдання виконані. Я вже сижу тиждень і 2 дня, і я вже заробив суму 514 доларів. І в мене є один реферал. От.
Можна подивитися тут. От, він мені заробив вже 121 долар. І він у мене один. 63 points очки. Я не знаю, для чого очки. І сума 514. І 365 кліків моїх. І все. Коротше, можна зареєструватися, попробувати дійти до 5000 і попробувати зняти. Я сумніваюся, що у вас щось вийде. Ну, все ж таки пробуйте і будете бачити, що з того буде. Все, всім дякую, до побачення.